Станом на січень 2024 року житомиряни заборгували за теплопостачання більш як 220 мільйонів гривень. Про це Суспільному розповів Юрій Сушицький, начальник відділу збуту «Житомиртеплокомуненерго». За його словами, попри скасування Кабміном постанови номер 1405 від 29 грудня 2023 року, відключення боржників можливе у разі відключення 50% квартир будинку. Тому, каже Юрій Сушицький, на боржників подають позови до суду.
На виконанні у приватного виконавця 1882 справи на суму 20, майже 22 мільйона. І в державної виконавчої ще на 4 мільйони, це вже виконавчі провадження, які пройшли. Так. А вже розглянуто ще додатково судом ще на 20, майже 1 мільйон справ. Тобто, ну, розумієте, якби дуже велика робота зараз. Дуже активно працюють особливо приватні виконавці, і арешти майна, і арешти рахунків. Люди, як розуміють, що їм заблокували картки банківські, ну, відразу щось намагаються робити.
По своєму під'їзду знаю, що зарплату нормально получають, а не платять. А ці пенсіонери останні віддають, а хто чим багатше, тим більше не платить. Ну, я, скільки я знаю, і людей знаю.
Тому що там є можливість для тих, хто не платить, заключити реструктуризацію цей борга. І головне, в принципі, передавати показники.
З технічної точки зору можуть відключити від водопостачання будь-якого абонента, каже директор Житомирводоканалу Роман Ілик. Станом на кінець січня 2024 року житомиряни заборгували підприємству майже 60 мільйонів гривень. Водоканал відключає боржників від каналізації дистанційно, без потрапляння у помешкання споживача. У лютому відключень поки не планують. Працюють із боржниками через розсилання повідомлень про борг та судові позови.
Розуміючи, що в країні війна, ми поки що не відключали абонентів. Ну, але є такі абоненти, які не платять роками, і ми не виключаємо того, що в майбутньому ми прийдемо до них із відключенням. Давно вже існують прилади, які дозволяють відключати каналізацію. І в випадку, якщо дійсно будуть якісь такі нагальні потреби, то ми будемо користуватися цим правом.
Ми звернулись до Житомирської обласної енергопостачальної компанії та до Житомирської філії ТОВ «Газорозподільчі мережі України». Чи будуть відключати боржників, нам не прокоментували, тому ми направили запити на адресу цих двох компаній. За словами юриста Романа Гуртовенка, компанії, надавачі комунальних послуг з електро, газу та водопостачання і відведення можуть відключати споживачів без рішення суду. Достатньо лише врученого повідомлення.
Компанія, яка надає послуги, має направити попередження за 10 днів, не раніше, споживачу. І в випадку невиконання цього попередження, неоплати на протязі 10 днів, компанія має право здійснити заходи із припинення від постачання електро, постачання газу. Тобто це має бути рекомендоване відправлення почтове, вручене споживачу, і мають бути докази такого вручення. Або отримане безпосередньо споживачем під його підпис.
Дмитро Поліщук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомир.